Три фіналісти – Київ, Одеса, Дніпро. Закінчився черговий етап відбору міст для Євробачення дві тисячі сімнадцять. Оргкомітет розглянув заявки шістьох претендентів. Нагадаю, хотіли Дніпро, Київ, Львів, Одеса, Харків та Херсон. Вони презентували себе минулої середи на проєкті «Битва міст» в ефірі Першого каналу. В результаті оргкомітет обрав трьох фіналістів.
Це столиця України Київ.
Привітайте колег.
Це Дніпро. І скажу, і скажімо так, це південна столиця Одеса.
И надо уже начинать работать с сегодняшнего дня.
Так. Гордость берет за всю Одессу и за всю Украину.
А я щасливий, що такі класні конкурсанти пройшли в фінал.
До речі, спочатку дев'ять міст висловили бажання приймати Євробачення дві тисячі сімнадцять. Зокрема, Черкаси, Вінниця та Ужгород. Теж планували, але так і не подали заявки. Отже, з шести міст обрали трьох переможців. І ми вирішили вам ще раз нагадати вимоги, які оргкомітет висуває до цих міст.
Стати містом-господарем Євробачення так просто. Достатньо лише знайти накритий дахом концерт-хол або стадіон, або просто величезну відповідну споруду, щонайменше на сім тисяч глядачів. І щоб нічого, окрім Євробачення, там не відбувалося сім тижнів поспіль у квітні та травні. Поряд треба облаштувати прес-центр, аби добре себе там почували хоча б півтори тисячі журналістів. Влаштувати євроклуб на три тисячі гостей для вечірок та євромістечко десь в центрі, це вже для всіх охочих. Потрібен міжнародний аеропорт, залізничний вокзал, зручний громадський транспорт та гарні дороги. Треба організувати та навчити волонтерів, не менше шестисот, щоб мовами європейськими володіли, та забезпечити охорону, серйозну охорону, дуже серйозну охорону. Потрібні ще такі дрібниці, як доступна питна вода, смачна їжа, стабільний інтернет, професійні лікарі та комфортні готелі. Готелів має бути багато, аби розмістити тисячу представників офіційних делегацій та стільки ж журналістів та фанів. І ще, мало не забули, потрібна червона доріжка, як на Оскарі чи в Каннах. І красива, пафосна і весела церемонія відкриття. Але це вже дрібничка. Головне – це велике бажання і гроші. Багато грошей. Чим більше, тим краще.